Boyar for life.
Продовжую кампанію за Останкію. І в цій серії ми, напевно, будемо воювати з Некром.
Curdling
Тому давай ось так робимо.
Prepare to have your heart soar in ecstasy and your soul taken.
Я заджойнюсь до війни з Некром. Ти хоч навіть не агресію, але ні. Тому що я краще за літанарчиком засоюжусь.
Of course.
beneath sand or snow, all devils will one day go.
Так, окей, давай тоді ось так. Це буде Easy Auto-Resolve. І, да, в них там full stack.
Consume them in shadows.
I decide Kislev's fate.
Окуповуємо. О, New Trinket. І це не цей. Що я отримав? А, ось це я отримав. Окей. Амуніція. Це добре. Так.
Who calls?
Карак Спайр. Ну, вони повільні, правильно. Чи ці швидкі?
Do not betray your king.
Базова армія, я думаю, ми її маємо взяти. Нашими вічками.
Never yield. My rule spreads.
Давай ось так. Ти йди сюди. Передаш йому армію, і ми попробуємо забайтити, щоб цей чувак вийшов до мене.
Let no man falter. Prepare your master's chambers.
Давай ось так. Якось.
Second only to the throne.
Окей, він, напевно, якщо підійде, то ми його тут зможемо хлопнути. Хоча тут тіпочок з нормальною такою армійкою.
No place for a noble.
Але нічого.
Governor of Kislev's lands.
Temple of Adayot. Окей. Так, що тут по дипломатії?
Limitless power.
A lot.
Наберемо ось це вже, щоб у нас було відкрито наступна технологія. І тут ось це треба буде взяти.
We prepare. Chaos waits for no one.
Да, давай ось це візьмемо.
Spirits, I see.
Давай подивимось, що це за spell такий цікавий.
Bring me cards.
І що я хотів ще подивитися. Ага, у нас є ось ця тема. Explosion. І шарди якісь. Я навіть не знаю, що прикольніше. 15 метрів. Тут 200 метрів. А, ну це range, чекай. Ice Shard. Навіть не знаю, що взяти, окей. Це range damage. Мені здається, ось це, якщо чесно. Чи ось це. Да, це requires line of sight to the target, це важко заюзати буде. Ось це, напевно. Окей, так, що в нас тут? Hack Hole. Тут нічого. Яка в мене провінція грошиків найбільше приносить? The Bleak Coast, потім Titan Peaks. Ну, напевно, Titan Peaks треба брати. Але чекай, може, тут щось поярче є. Окей, от тут можна. О, ресурс. Да, 500 золота, це взагалі чітко. Так, ну і тоді давай Titan Peaks. Правильно. Petrified Forest. Давай Tyrant Peak. Пік тиранів, по ідеї. Так. Тут я нічого, да, не можу зробити. Це амуніція непогано. Окей, давай так. <clears throat> Ну і зараз будемо дивитись, що цей тип собі думає робити.
Born to power. Kislev's chosen.
Окей.
О, Тіріон пушить. Тіріон пушить, це дуже добре. Це значить, що в мене є нормальний шанс засоюзитись з ним. Ой, він що, на форс-марші до мене хоче прийти? Давай, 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 попади. Ой-ой-ой-ой-ой. Чуваче, ти, конечно, прибіг. Ти, конечно, тіпочок прибіг. Да, я це хочу авторизовнути.
Courage flows in our veins.
Навіть якщо я втрачаю ту пташку, вона мені не треба. І забираємо грошики.
Kislev star.
Правильно. <clears throat> Оце то, що я хотів бачити. І в мене тепер два на ведмеді будуть. Правильно? Бо цей чувак теж апнувся.
I will carve.
Non-aggression ні. Так. Окей. Дуже і дуже чітко. Дуже і дуже чітко. Спайдери.
Just an old wolf warding Kislev from chaos.
Ну тут треба атакувати, я не знаю. Це треба якось забирати. Пирова перемога нам. У мене є багато проклять насправді.
Teach them blood and futility.
I stand for Kislev.
Так, що в нас тут? До речі, скільки ходів?
I demand absolute loyalty.
Два хода Акшина Ambushers. Як мені це зменшити? Цей Construction Cost можна. Може, воно ось тут? О, що це таке? Окей, тут є. Окей. Тут хекси всякі.
We will bring new troubles into the world.
Добре. Ага, тут я ще хотів побитися битву. Що за карта? Швидкість мінус 15. Range. Strength.
У мене швидкість 98, да? Ну, це буде важко брати, насправді. Напевно, може ні. Може, я собі придумаю. Хто тут ще небезпечний є? Давай їм range зменшимо. Хоча оцим можна range зменшити, насправді. Да, оцим range можна зменшити. Цього range теж 140. Ну, давай заюзаємо все, що в мене є вже. І оцьому давай ренджика. А, в них ще тут є. Ладно, давай тоді ось так ще зробимо. Не думаю, що це супер важливо це все робити, але 119 range це взагалі ніфіга. Це взагалі фігня, це добре. Да, давай краще отак зробимо. Цей сюди кинемо, а цього ми задебафаємо на Weapon Strength. Окей. Ну ладно, давай будемо пробувати. Так, ну давай стартуємо. Зараз будемо, не знаю як ми це будемо брати. Угу. Тобто тут у них зона. Можемо насправді ось тут стати і тупо розстрілювати їх. Що тут це таке? Я туди можу добратися чи ні? Так, ну давай, в принципі, тут є незахищені місця, от, наприклад, отут. А, я знаю це поселення, це. Я дуже часто на це поселення попадав в джунглях якихось. Я помню, що сеттінг джунглів був, а це пустеля. Давай ось так тоді підемо якось.
Obey the Orthodoxy! Akshina ambushes!
Так, ти давай тоді сюди йди.
Obey the Orthodoxy!
Так, мені цікаво, що ті будуть робити. Чи будуть вони тут стріляти? Так, що це я зробив?
Defenders of Kislev!
Отак.
Mother
Ну давай будемо пробувати підходити.
Kislev's curse!
Так, ти йди теж сюди, алло.
Very well.
I do this without question.
Так, окей. Чого вони тут стали, до речі? Хзи. Хзи, але, ну, окей.
The land's rot.
Та залізай туди, алло, блін, чого ти знов дуплить?
I am
Hearts of ice!
Окей, завдяки дебафу вони менший range мають. І я можу на easy підходити.
Hagwitch. The backbone of Kislev. Mother of Ostankiya.
Так, ми зараз на easy їх ослабимо.
God.
Цього чувака маємо вальнути якось.
Mother of Ostankiya. Shadows gather. Die. One.
Так, підходимо. Да, це буде зараз easy битва, насправді. Можеш туди його вальнути?
Into death.
Та йой! Та завали вон по цьому. Ні-ні-ні, не туди.
Forward for Kislev.
Вальни от по цих, да.
Hagwitch. I am no hag.
Не може кастанути. Ладно, фіг з ним.
Kislev curse. Shadows consume. The land's rot. The backbone of Kislev.
Ой-ой-ой, що це там одна чіка робить?
Kislev. Hagwitch. God. To protect. I am no ancestors of Kislev.
Боже, скільки урона ж зараз буде.
To Me! Nightmare incarnate!
Томгард. Томгард треба якось вальнути.
Language!
Давай-ка отак.
Kislev's curse! The land's wrath! The backbone of Kislev! Heed the call of the head!
Боже, як же ж їм погано тут. Пробийте там. Як же ж їм погано. Так, лучники.
The motherland's finest!
Не знаю, ну підійдіть трошки, але тут, по ідеї, нічого вам більше не треба.
Hate the one! Go!
Окей. Оцих би, звісно, вальнути арчерів їхніх.
Comrades of the bear! On the march!
Ось так.
Follow the bear!
Ти підходь ближче.
Mother Ostankya!
Так, і гуляшика зараз похаваємо.
I am no hag!
Так, оцих скелетон арчерів треба вальнути.
Mother Ostankya! Kislev's curse!
Окей.
The land's wrath! The backbone of Kislev! Guardian! Widow's rage! Hagwitch!
Так, засумонь цих. Опа. Файно.
Wolfdog Kislevites! Hussar!
Файно, файно, файно.
I am no hag!
А що це таке?
Wise woman!
О, нормальний такий spell. Знаєш?
Mother Ostankya!
Файний spell. Ідіть позахоплюйте, я не знаю. Паучки теж можете сюди підбігти.
I am here!
Так, ти давай хілься.
Take the village curse!
A fine strategy! Taking position!
Окей.
It is time!
Так, давай тут дисциплінку їм підпортим.
Mother Ostankya! Ready for battle! Dance!
One.
Sons of Kislev! Kossars!
Окей.
Mother Ostankiya.
Гуляшика давай.
Kislev curse.
Kossars! So be it!
The land's rot. Into death. The backbone of Kislev.
Так, ну окей. Тут у нас все чітко.
Defenders of Kislev! Whatever hurts on us!
Так. Хто ще не сумона не юзав, мені терміново треба сумончик. Добре, що вони сумоняться дуже швидко, оці тіпочки. Так, давай-ка ви сюди йдіть.
God. Mother Ostankiya. Moving my wrath.
It is done!
Так, ось так підходимо.
Excellent!
The land.
Go with honor!
Що там по гуляшу?
This I do for Kislev.
А, все, кінець. Давай тоді ось так.
Shadows gather, Ostankya commands.
Тут ми тікаємо.
Take me there. Mother Ostankya.
Все, чітко, блін, дуже легка битва насправді. Дуже легка. Просто ці відьмочки проти піхоти це дуже сильно. Капець як сильно. Так, окей, поселення забрав, чітко.
This should shelter us well
По ідеї в нього вже не має бути армії, правда? Да, це все, це остання армія його була. А це значить, що? Що це значить?
Let no man falter.
Що оцей тип може отак зробити і піти.
We rest. Boyar.
А цей типочок він може зробити ось так.
Extend my authority.
І найми двох, наприклад, отак.
Kislev's chosen.
Блін, ну чітко вийшло, чітко. Так, тут ми беремо, робимо ось так.
Sympathy my magic has.
Давай так.
Швидкість можу баф дати. Окей, ну в мене ще не дуже багато есенції, так що не буду нічого робити поки що. Так, що я можу побудувати на економіку? Блін, ось тут багато що можу, але дуже хочу в Bleak Coast ось це апгрейднути. Так, і можливо я щось тут зможу ще побудувати, да. Давай таке і таке. Да. Да, ось це круто. Це круто.
Stand, sit, kneel.
Так, і тут Нагарон, да, буде? Тик-тик-тик.
Boyar, Lord of the provinces.
Нагаронда треба якось валити буде. Тут погані землі для мене, оці два поселення, але вони теж треба, вони частина провінції, так що ми їх візьмемо, звісно.
Mother Ostankya.
Так, Останкія, що тобі треба? Може в Lightning Strike їй піти? Ну, поки я сюди не хочу йти, насправді. Давай в Lightning Strike їй підемо. Давай візьмемо Attrition. У неї і так є бафи на Attrition, то це взагалі в мене не буде Attrition ніде.
Just an old woman.
Так, тут ось це беремо.
Say hag at your peril.
Ось це, до речі, да, мені сподобалось. Давай ось це візьмемо.
Who calls?
Да, ось так візьмемо. Ось так.
Power is my right.
Ну, цей чувак себе хай качає.
High-born son.
Тут ти теж, напевно, себе качай. Да.
How fare my provinces?
Що в мене за item появився? Я щось пропустив. О, Armor Фортуни. Давай один змерджим. Ну, дві. Нам не треба вони. Frost Shard Armor. Окей, це ми теж мерджим, це фігня. Book of Ashur. Ну, до речі, на вічок в оцих непогана тема.
Heed my hexes.
Да, до речі, непогано, да. У мене взагалі магії буде тут гайки скільки. Десь 163. Да, це досить багато, 163. Да, той Book of Ashur, до речі, непоганий.
Second only to the throne.
Так, ну і дипломатія залишилась, по ідеї, правильно?
Ulf.
I.
Tyrion.
Strategic Threat. Ну тобі пофіг, що. А, ні, тобі не пофіг.
I will hear your words, but I make no promises of aid.
Ну давай я доєднаюсь до цієї війни. Як ти вважаєш? Ну давай, да, доєднаємося до війни.
Very well.
Mad.
Eternal taster.
Я сподіваюся, Нкарі не дуже сильно.
Hunger for souls.
Три поселення у неї. Окей, три поселення. Але я з Тіріоном за це замирився.
Alarielle's champion. Greetings. The Phoenix Court will hear your words.
Окей, 20. 20 це добре. Окей. Блін, у нас же така імперія вибудовується нормальна така. Тут, до речі, треба буде оцього вальнути <clears throat> на фастичах. На, його треба буде завалити. Окей.
Bow before.
Так, і в мене ще один лорд буде, правда?
Never yield.
Тут у мене два. Да, тут вже армію треба насправді вибудовувати.
Bow to me.
Окей. Тут я можу Action Ambushers, да? Наймати. Так, я це можу. І ще одна вічка скоро буде. Через 4 хода. Frost Maiden, окей. А чого, стоп, чого так багато 5 ходів? Оце скільки? Ого. Тут треба 3 технології, да? Чекай, що я тут робив? Стоп, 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 що я тут робив? Ага, ось це, да. Окей. Ну тут. Хоча фізрезист. Нормальна тема. Окей.
Напевно, треба буде ще з Нагарондом воювати потім, як я підійду до нього. Да, після Некра, напевно, прийдеться ще з Нагарондом воювати. Так, це добре. О, Frozen Outpost. І що це мені дали? Quest Issued. MS, Treasury. Я не впевнений, що це за слово MS. Що це вони хочуть від мене? Напевно, накопичити, я так думаю. 15 касіків. Окей, 15 касіків, значить. Так, добре. Ага, я можу зразу ще одну найняти. Окей, що це за чіка? Ice Witch. Upkeep 321. Ну, не знаю, якщо чесно. Можна подивитися, звісно, хто вона і що таке, але виглядає як таке собі.
Set loose.
Бояри мені більше, якщо чесно, подобаються, бо вони мілішники. Окей. Ну, в будь-якому разі вже будемо розбиратися з кампанією в наступній серії, тому дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і побачимось!